Вітаю вас, друзі! І сьогодні ми будемо купувати автомобіль. Одразу скажу, що це перекуп варіант на перепродаж, непоганий варіант, але такого автомобіля в мене не було ніколи. Навіть такої марки в мене не було ніколи, тому що, як вам сказати, я не розумію цю марку. Сталося так, що наш знайомий запропонував цей автомобіль, сказав, що його знайомий продає, йому треба швидко гроші, тому була досить приємна ціна, щоб його придбати. Плюс тут непоганий рік, непогана комплектація і невеликі пошкодження, як для Америки. Плюс ми побачили, що фотографії, як вона ремонтувалася, а ремонтувалася вона у людини, яка нам її запропонувала. І, до речі, ось якщо у вас у знайомого є автомобіль, який йому треба швидко продати, звісно, що по гарній ціні, по низу ринка, то якщо ви нам його запропонуєте, ви можете заробити соточку доларів. Ось як було і цього разу. Людина, яка запропонувала нам цей автомобіль, вона не є власником, але вона нас звела з власником, який продавав цей автомобіль, і за це отримала 100 баксів просто з рівного місця. Так от, друзі, це автомобіль BMW 320i 2016 року, це троєчка в F30 кузові. Але перед тим, як ми поїхали її дивитися і купляти, ми спочатку перевірили всю інформацію по CarVertical, тому що є слова власника, є слова тієї людини, яка нам її запропонувала, а є факти. Факти в CarVertical. І що ми тут бачимо? Дійсно, що у нас автомобільчик, він чистенький і має всього одне пошкодження. Давайте одразу перейдемо до фотографій з аукціону, яким автомобіль він був в Америці до того, як він потрапив у нас. Коротше кажучи, які фотографії з аукціону нам відомі. І ми бачимо, що у нас було пошкодження по правій частині, у нас пошкодження дві двері, крило, не крило, а порожок, сапог порога і задня ходова. Можливо, ще задній диск. Далі бачимо по фотографіям все інше ціле, безпека наче як також ціла по автомобілю. Виходить, що і пошкодження не критичні, заміна двох дверей і рихтовка порогу. Про що нам сказав попередній власник, ну і додав фотографії з ремонту. До речі, фотографії з ремонту – це його особисті фотографії, в CarVertical їх не буде, але вам я можу їх також показати, що у нас пошкодження були не критичні. Що ми бачимо ще пробіг. Пробіг у нас оригінальний, останній відомий, це було 185 тисяч, тому зараз пробіг 190. Всього 5 тисяч власник накатав за цей проміжок, там скільки, 8 місяців, поки вона у нього. Але ще можна порахувати, що там був ремонт, а ремонт це ще місяць, два, три, тому, ну, по факту 5 місяців, може, він там від сили і покатався.
Треба гроші, ну це ситуація, нікуди від цього не подітися. Коротше, ми викупаємо цей автомобіль, він нам повністю підходить, по словам власника і по звіту в Car Vertical. До речі, якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, ви можете, звісно, замовити цей звіт зі знижкою 20% по моєму промокоду або по посиланню, яке знайдете в описі під цим відео, і дізнатися все минуле про цей автомобіль. Скільки власників було в Америці, скільки власників було в Україні, яке було ДТП, чи топився він, чи працював в таксі, чи був в угоні. Коротше, дуже-дуже багато корисної інформації, про яку не знає сам власник, я впевнений, але ви це можете дізнатися з цього звіту в Car Vertical. Посилання буде в описі під цим відео, а ми поїдемо зустрічати і дивитися, що ми купили за таку BMW. Так, в багажнику сказала, що лежить диск, диск на місці, трошки бордюрки є, це взагалі незначне, тому що у нас ззаду у нас стоїть запаска 16-та, а оце 17-й оригінальний диск. Коротше, багажник, все зрозуміло. Ось так виглядає цей автомобіль, і зараз не дуже приємна погода у нас на вулиці. Тому зовнішній вигляд я вам показав. Зараз будемо роздуплятися, ну точніше я вже трошки роздуплився, як користуватися цією колесницею. Тому що тут все не як у звичайних автомобілях. Ну, по-перше, джойстик керування. Це не просто селектор такий, знаєте, як на звичайному автоматі. Тут треба там щось нажати, це щоб поїхати вперед. Треба нажати, щоб поїхати назад, вперед. Якби, якщо ти їдеш вперед, то повинно бути вперед. А якщо ти йдеш назад, то повинно бути назад. А виходить, що щоб поїхати вперед, тобі треба назад, а щоб поїхати назад, то тебе вперед. Далі, М-руль. Звісно, що це вже не оригінал, це поміняний, але хлопці кажуть, що М-руль цими ось пелюстками це щось таке вже, ну, досить прикольне, і тому їх всі міняють. Ну, скажу чесно, що так, він виглядає симпатичніше, аніж той, який був зазвичай, тому що я дивився в Америці фотографії, він стояв тут інший. Далі, оце ось максимально незручно, щоб вийти з автомобіля, тобі треба два рази натиснути, ну, точніше відкрити ручку. Тому що перший раз ми відкриваємо оцю штуку, А другий раз вже відкриваємо. Після поїздки у нас замок завжди закритий. Звісно, що ви сіли, встали, якщо замок не закритий, воно відкривається з першого разу. Але ну незручно, що треба спочатку відкрити замок, а потім, щоб відкрилися дверцята. У нас є із таких фішок, що немає у інших комплектаціях. У нас передні два сидіння з електрорегулюванням, а також у нас ще є пам'ять сидінь. Далеко не на всіх автомобілях воно присутнє. Це X-Drive, це повний привід. І двигун тут звичайний, тому що це 320, тут звичайний дволітровий на 180 кінських сил, а є ще 328. І я раніше думав, що оця 320 це тройка 2.0, далі 328 це тройка 2.8. А виявляється, що ніфіга воно не так, це раніше було так, а зараз не так. Зараз виявляється, що 328 це просто той самий типу двигун, але він роздутий і має там щось 240 кінських сил, а тут 180. Хоча 180 кобил на повному приводі, звичайна міська нормальна тачка, а головне, розхід 6 літрів на 100 км по трасі – це взагалі ідеальний варіант на автомобілі повнопривідному на автоматі. BMW, де помилки? Ну, це ж не помилка, це індикатор, те, що у нас запаска лежить, стоїть, точніше, а колесо у нас в багажнику без гуми. Це ж так все. Рычаг вперед, здаємо назад. Передні, задні парктроніки повністю, маємо камеру заднього виду, також зручно, і воно прямо на камері показує сигнали, куди там можна їхати, куди не можна. Також дуже зручно. Це те, що приємно дивує мене у цьому автомобілі. Я вам не кажу, що я не люблю BMW. Я кажу, що у мене немає ніякої симпатії до них, ну, окрім зовнішнього вигляду. BMW виглядають красиво, але я не розумію того ажіотажу серед там молоді і в цілому, за що? Що у цьому автомобілі такого, чого немає в інших автомобілях? Можливо, мені треба трохи на ній поїздити, щоб зрозуміти, що це за автомобіль і що це за марка BMW в цілому. Я не кажу, що вона гімно або ще щось. Я кажу, що вона не така, як всі інші автомобілі. Можливо, за це її і полюбляє більшість. А якщо в тебе не було нічого, окрім BMW, то тільки на BMW і будеш їздити. Це ж логічно. І будеш її також вихваляти. Яка б у тебе вона не була, хоч нова, хоч стара. Ага, ще що не так, як у звичайних автомобілів, тому що я Opel не можу назвати звичайним автомобілем, бо це гімно. Оце рычажки, поворотники та що там у нас, дворники, вони так само вмикаються, як в Opel. Чи навпаки, в Opel так само, як в BMW. Вони не фіксуються, а просто як джойстик такий.
Натискаєш, і воно повертає. Зараз люди ззаду їдуть і, напевно, здивовані, в чого в BMW там поворотник моргав. Але потім вони розуміють, що ми нікуди не повертаємо і далі все стало на свої місця. Ходить така приказка, що ті, хто їздить на BMW, не вміють користуватися поворотниками. Я не знаю, я не стверджую, це просто у народі так повелося. Ось, знову ж таки, просто як джойстиком натиснув і все. Воно там не відскокує, не відщолкує, просто все ось. Він нікуди не дівається, залишається завжди у стаціонарному положенні. Роблю огляд на BMW здебільшого, напевно, для себе або для тих, хто не користувався BMW-шкою, але дуже хоче. Знаєте, в чому плюс білого салону? Те, що вночі тут доволі так світло. І ще оця підсвіточка на всіх чотирьох дверцятах вдень її взагалі видно не було. По центру ось тут вона йде. Так, тут її немає, чисто ось по центру і повністю по дверцятам. Коротше, зараз що ми? Їдемо на діагностику, тому що у мене щось спереду підскрипує, підтирає, коли натискаєш на гальма. Але колодки, як ми зрозуміли, там вже нові. Тому питання, а що не так з ходовою цього автомобіля? Оце єдиний нюанс спереду зліва. І там ще в Києві нам на СТО сказали, коли ми дивилися цей автомобіль, передній нижній рычаг треба поміняти, там де шарова кріпиться. Його ми вже купили, він у нас вже є в наявності, тому зараз їдемо на діагностику. Якщо нам підтверджують те, що у нас передній нижній рычаг під заміном, то ми одразу його міняємо. Ну і паралельно дивимося, що там тере, що скрипить, що треба міняти і що треба робити. А ще що я помітив, те, що у нас тут жовті вже повороти. Чесно, я не знаю, чи повинні вони бути жовтими чи ні, але знаю те, що бачив таку саму машину. Не знаю, рест чи дорест, я ще не розбираюсь в цьому. Але у неї були повороти червоні і вони ось так набігали смужкою. Вони просто стаціонарно моргали. А тут вони якби плаваючі і вони помаранчевого кольору. Власник сам зробив, перепрацював, а може і з заводу вже у рестайлінгових ставились. Коротше, якщо знаєте, можете мене виправити та написати, як то воно правильно чи неправильно, я думаю. А оце, друзі, до речі, той самий набор для хімчистки, купуючи який ви можете виграти Ford Fusion Sport. Можете подивитися інші мої відоси, купуйте такий наборчик, отримаєте шанси у розіграші. Наприклад, цей набор коштує 999 гривень, ви отримаєте 6 шансів. Можете купити набор стікерів за 199 гривень, отримати один шанс. Є ще інші набори, більш детальніше буде в описі під цим відео, тому хто хоче прийняти участь і виграти Ford Fusion Sport, всю інформацію шукайте в описі під відео. А зараз відкриваємо і нам треба захімчистити оцей білий ковролін, тому що бачимо, який він. Ось тут типу білий, який він повинен бути, а де нема килимка, то він досить брудний. І нам у цьому допоможе ось цей набір для хімчистки. В наборі у нас засіб для хімчистки, Щіточка, ганчірочка, ну і пахучка. Вже після того, як похімчистимо, повісимо, щоб воно пахло в цьому автомобілі. Відкриваємо та наносимо хімію на забруднені участки. До речі, у мене пилосос трошки зараз не в кондиції миючий, тому я буду хімчистити без миючого пилососу. Ну, щоб вам показати, що якщо у вас його нема, то також можна захімчистити салон і без нього. Так. Беремо щіточку і починаємо витирати. До речі, можна хімчистити будь-що, хоч текстиль, хоч пластмасу, хоч шкіру. До шкіри ми повернемось трошки згодом, після того, як виконаємо максимально брудну роботу. Ну або ось так, пластик. І починаємо намивати. Фібра йде в комплекті. Протираємо. Стан як нова. Почистили вже диски, чистимо салон. Цю сідушку вже зробив. Матова така гарна, там трошки похімчистив, висихає. Ну, коротше, те, що було, те, що стало, зовсім інша різниця. Тут ще тільки наніс, чекаю, поки воно запрацює, потім будемо вже витирати. Але почав витирати сідушку. І ось, бачите, зона. Тут я вже витер її, вона знову стала матова, така свіжа біла. А тут вона брудна. Одразу вам показую, як воно було. Зараз сідушки передні повністю так дохімчистимо. Тут дверцята понизу, десь трошки є якісь відзуття, залишки, також почистимо. Тому що білий салон, це, ну, він гарно виглядає, але його треба доглядати. Він не тільки виходить, що для салону, а й можна і зовні його приміняти.
Також поїхав, одягнув гуму. Ось така ось гума у нас. Це виходить, зараз диск теж треба помити і поставити. Його нам не вистачало, він лежав у нас у багажнику на цьому автомобілі. Тут у нас 16-й також BMW-шний, але це у нас залишиться запаскою 16-й, тому що наче як з заводу тут взагалі запаски немає на цих автомобілях. Диск буде запаска у нас. А зараз такий самий четвертий, який стоїть повністю по машині. Це, до речі, клей. Його зараз буду відмивати, залишки якісь. Більшість тут відмиється, такі подряпини ось тут залишаться парочку, але то не критично. Тут є другий комплект 18 гарних дисків. Ось там, до речі, ззаду теж треба похімчистити, так наче непогано виглядає, теж я вже наніс, воно працює. Коротше, поки у нас є нормальна погодка, можна позайматися на вулиці і не їхати в гараж. І буде продаватися вона з двома комплектами коліс 12 500. Ви за такою ціною в такій комплектації, щоб були парктроніки спереду, ззаду, щоб це був вже рестайлінг з карплеєм, лобашик оригінальний, пошкодження мінімальні, пробігу 190 тисяч. Ну, за 190 тисяч пробігу, за 12 500 з двома комплектами коліс ви точно не купите такий автомобіль, тому що низ ринку 12 на них, але там виходить, що ще на червоних номерах. Червоні номера – це плюс 400-500 баксів, щоб поставити машину на облік, тому що треба сертифікат зробити. Ну і перша постановка на облік, вона коштує грошей. Тут перший власник є, якщо ви купите, ви будете другим власником. При тому, що машина по морді повністю ціла, нічого не крутилося. Виходить, що оцей бок, оця сторона тільки підфарбована. До речі, короткий огляд, що фарбована по цьому автомобілі. Вона тут вся повинна бути в рідній фарбі, окрім цього боку, тому що він роблений. Ну, давайте подивимось, як роблено. До речі, фарба у нас перламутр, трьохслойка, але на сонці вона буде виглядати, ну, досить багато, досить симпатично. Коротше, капот 122. Це завод. Давайте зараз контрольні зробимо. 124, 124. Ну, плюс-мінус такі показники повинні бути. Так, далі, погнали. Переднє крило сказали, що фарбували. Фарбували, щоб у нас не було переходу по дверям, тому що дверцята у нас замінені, вони також фарбовані. Так, 184, як ми бачимо, 158, 175. Коротше, це косметика, перепил. З дверцят на крило. 222, ну це другий підкрас. Далі, дверцята у нас йдуть. Ну, дверцята у нас 500, хоча воно не повинно було так бути.
Можливо, брали дверцята, а вони були вже фарбовані. І їх пофарбували третій раз. А ми зараз подивимось, що по проємах б'ється. 218, 166. Ну, коротше, тут критичного нічого нема, але є не другий, виходить, що третій окрас. По фотографіям ми бачили, шпатлівки тут не було, чисто фарбовано. Так, 400. Дивіться, ця історія така сама з дверцятами. Так, питання, як робився поріжок. 900, 700 знизу, 1000. Тут витягувалося, рихтувалося воно. А далі у нас просто другий підкрас без шпатлівки і подібного. Так, дивимось, де у нас переход. Повинен же десь бути. Переход ось тут. Тут є, тут вже нема. Так, багажник. Завод. Ця сторона повинна бути повністю заводська. Так, вона, в принципі, і є повністю заводська. 140, 130. Що, не тотал. Сліди ремонту ми бачимо, як зробили, ми також бачимо. Килимки поки висихають, салон у нас чистий, як новий. Тут взагалі просто шкіра як нова. Коротше, що, закриваємо, заїжджаємо. І на цьому можемо завершувати. Я завтра приїду, переставлю колесо, тому що не взяв з собою домкрати, які сюди підійдуть. Так, у нас електро розкладання, складання дзеркал. Як виявляється, сказав власник, що у нас на цих колесах, на зимових, немає датчиків, тому воно буде постійно світитися. А на літньому комплекті 18 чорні колеса дуже гарні. Ну, як там сказати, там два колеса літа, два колеса зима, але зима така, що її докатувати літом. Але самі диски там реально дуже гарні, ось фотка, вони виглядають і коштують, він наче я купляв самі диски за 500 баксів окремо. А гума була на докат в подарунок. Тому, як нам віддали автомобіль разом з двома комплектами, так за 12 500 з двома комплектами я його буду і продавати. Але ми тут поміняли ступічний підшипник вже, ну плюс привели її в порядок, почистили як всередині, так і ззовні. І у нас тепер буде всі колеса однакові. У нас буде два комплекта коліс однакових і одна запаска, якої, ну, в принципі, не повинно бути в цих автомобілях, але вона буде. Тож ось така історія у нас про BMW вийшла. Машина мені, ну, дійсно, вже починає подобатись. Я проїхав десь кілометрів 300 на ній, трошки зрозумів, що це таке, як це таке. Звісно, що я думаю, якщо на п'ятірці або якійсь там побільш класом поїздити покраще, то Тоді вже стане все на свої місця, тому що ну, троєчка — це така молодіжна, невеличка машина, і ось тут 180 наче кінських сил вистачає для міста з головою. Рахуючи, що розхід палива у нас до десятки, ну там 9,2 показує. Взагалі тачка норм. Це при тому, що вона на повному приводі, і при тому, що зараз якби не дуже тепло, постійно з пічкою. Плюс кондиціонер працює, щоб у нас скло не запотівало. Непогана тачка за 12 500, я рахую, що конкуренти — це Audi A4. Кому що більше подобається, хтось за BMW, хтось за Audi. Дякую всім за перегляд, всім бувай!